Друзі, вітаю! Ну що, з'явилася надія, що врешті Іран заплатить за всі свої злодіяння, за підтримку Росії в цій агресивній війні, за те, що вони скеровують сотні, вже якщо не тисячі шахедів Росії, які потім летять на українські мирні міста і продовжують цей терор, за те, що вони постачають танкові снаряди і артилерійські боєприпаси, і за те, що вони продовжують свою ядерну програму. І, звичайно, що прийшла до них розплата не тільки від України, тому що президент України цілком справедливо пропонує запровадити санкції проти Ірану на 50 років і вніс відповідний законопроект, ініціативу до парламенту, що, звичайно, потрібно підтримати, а також від Талібану. Здавалось би, тому що таліби записали звернення про те, що вони будуть атакувати Іран, і це дуже важливо. Сьогодні була інформація про те, що високопосадовці, військове керівництво Ірану виїхало на кордон якраз з Афганістаном для того, щоб контролювати ситуацію. Звичайно, іранська пропаганда каже, що все окей, нічого не відбувається, але це, знаєте, так, надування щік і видавання бажаного за дійсне, тому що за офіційною статистикою щонайменше 3 людини загинуло. І ми бачимо, що такі вилазки, вони, вочевидь, будуть тривати. І якщо дійсно Ірану оголосять джихад, про те, як говорить Талібан, ну їм буде далеко не переливки. Якщо під це ще підключаться ще США і Ізраїль, які нанесуть потужні удари по об'єктам, які використовуються для продовження ядерної програми збагачення урану, а також виробництва шахедів і іншої зброї, це взагалі було би дуже добре для нас і надзвичайно сприятливий сценарій. Крім того, варто наголосити на тому, що попри будь-які заяви Ірану, які на сьогоднішній день є, все ж таки інциденти відбуваються. Також зверніть увагу на цікаву закономірність. Відбулися події на Білгородщині, куди зайшла російська озброєна опозиція РДК і Легіон Свободи Росії. Зараз на кордоні з Іраном, можливо, так дійде до того, що і щось відбудеться на кордоні з Китаєм. Якась така закономірність цікава, але і Північної Кореї. Але тут варто розуміти, що, вочевидь, будь-який диктатура, будь-який авторитарний режим, який вчиняє воєнні злочини, який допомагає скоювати воєнні злочини і вбивства, рано чи пізно буде відповідати. Спостерігаємо за ситуацією в Ірані, як буде реагувати місцева публіка, тому що я хочу нагадати, там не вщухають протести, вони постійно, і для нас дуже важливо, аби ці рухи продовжувалися, набирали обертів, тому що ось цій диктатурі, яка є аятол, врешті потрібно покласти край.